Ми переходимо до вивчення правил написання слів іншомовного походження і починаємо з правопису И, І, Й, У. Літеру И ми пишемо у загальних назвах після Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р та Дж. Перед літерами на позначення приголосних, крім Й, наприклад, цифра або директор, або Сирія. Бачимо, що всюди пишеться літера И перед Ц, Д та С. Де ти з'їси цю чашу жиру називають правилом дев'ятки, і запам'ятати його дуже просто з допомогою цього речення. Літеру И ми також пишемо у словах церковного вжитку та біблійних географічних назвах, наприклад, диякон або Вифлеєм. У останньому слові ми пишемо літеру И після літери В, незважаючи на те, що її немає у правилі дев'ятки, але це слово – це біблійна географічна назва. І ще ми пишемо літеру И у давно засвоєних словах, наприклад, кипарис або мирт. Звичай такі слова не викликають труднощів за написання. Літеру І ми пишемо на початку слова, як у слові імпульс або Індія. Ще ми її пишемо після приголосних, крім тих, що є у правилі дев'ятки, наприклад, бізнес, піраміда. Бачимо, що тут перед літерою І є літери Б, П, і вони не входять до правила дев'ятки. Ще літеру І ми пишемо після букв на позначення приголосних, перед буквами на позначення голосних та перед Й. Наприклад, позиція. І пишеться перед Й, тому що я позначаю Й та А. Або фіалка. І пишеться перед А. Ще ми пишемо І у кінці незмінних слів, наприклад, поні або таксі. Ці слова не змінюються за відмінками, родами або числами, і тому ми пишемо їх з літерою І. І ще І пишеться в окремих власних назвах, наприклад, Сідней або Дідро. Їх просто потрібно запам'ятати. Літеру Й ми пишемо після літер на позначення голосних, наприклад, мозаїка. Перед Й йде літера А, тому пишемо саме Й. Але в складних словах, в яких перша частина закінчується на голосний, пишемо І на початку другої частини, наприклад, староіндійський. Незважаючи на те, що тут перед І стоїть голосний О, і ми повинні були писати літеру Й за правилом, ми її не пишемо, тому що це складне слово. І перша частина старо закінчується на голосний, а друга починається тоді з І. Літеру У ми пишемо після Ж, Ш у словах, запозичених з французької мови, наприклад, журі або парашут, а також у словах парфуми і похідних від.
Парфумований тощо. В іншомовних словах подвоєння може відбуватися, як і в потому українських. Розглянемо ж, коли ж саме. По-перше, це у власних назвах та похідних від них. Наприклад, Дарданелли. Подвоюється літера «Л» – Дарданелли, а також у похідному слові Дарданельська також це подвоєння зберігається. Ще подвоєння відбувається за збігу приголосних на межі префікса та кореня, якщо існує непрефіксальне слово. Наприклад, сюрреалізм. Сюр – це префікс, слово реалізм існує, тобто існує непрефіксальне слово, отже, подвоєння відбувається. Також подвоєння відбувається у низці слів, які потрібно запам'ятати. Це анали, біль, бонна, брутто, була, ванна, вілла, мадонна, манна, нето тощо. А не відбувається подвоєння у загальних назвах іншомовного походження, наприклад, інтермеццо. Перше правило – це загальна назва, друге правило не підходить сюди, тому подвоєння не відбувається. Або так само бароко чи шосе. У таких словах досить часто роблять помилки. А тепер зробимо невелику перерву і перевіримо, що ви запам'ятали.